Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Зараз цю частину відео я буду знімати з рук, тому телефон може гойдатися, бо було декілька спроб знімати з лампи та пристосування. Не вийшло. Мене тоді не видно, або я дуже така темна, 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 з такими очами, як пандочка відпочиває. А це я вибрала собі біля віконечка. Це я на кухні <laughs> в себе. Тут близько віконечка і гарне освітлення. Сьогодні у нас 15 лютого 2025 року. І від сьогодні починається нова частина спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» від Тамари Новікової з каналу «В'яжу на дивані». Тематика цього сезону дуже-дуже яскрава. По-перше, цей сезон навіть не сезон, а міжсезоння, тому що проєкт буде у нас тривати тільки місяць, з 15 лютого по 15 березня 2025 року. І протягом цього міжсезоння, цього часу, ми повинні будемо вив'язати тільки одну річ. Тамара нам озвучила тематику цього міжсезоння, але мені більш сподобалась інтерпретація дівчат підкорення пряжі. Що це означає? В наших закромах, нашій хом'ячній нірці, завжди є пряжа, яка лежить або під якийсь проєкт, на який ми ніяк не можемо налаштуватися, або вона давно лежить і треба зв'язати, або щось дуже хотілося зв'язати, а воно ніяк не виходило. Ось для цього нам потрібно це міжсезоння. Також цю частину дівчаток можна брати довго лежачий недов'яз, довго-довго недов'яз. І коли Тамара у нас озвучила завдання на цю частину проєкту, я так поміркувала. Довгов'язів в мене немає. У мене є тільки одна недов'язана робота з минулого року, яку треба розпустити. Все. І з цієї пряжі саме зараз я нічого не хочу в'язати. Тому я не бачу поки що сенсу розпускати, бо як настрій буде. Поки що в мене це відложено. І в цей проєкт я це брати не буду. І також друге завдання, підзавдання. Можна зв'язати те, спробувати зв'язати те, що ніяк не доходили руки, або часу, або настрою. Я вирішила, недов'язів в мене немає. Пряжа в мене пофасована в коробки. І за можливістю за складом, або в великі коробки те, що не вмістилося в маленькі. Мені так зручніше, я обираю коробку і вже з нею тоді вибираю собі пряжу на проєкт. Ну, мені так зручніше.
Дуже давно, дуже давно, коли повернулася до в'язання і схотілося зв'язати щось цікавіше, чим прості шкарпетки, на які я вже згадала, як це робити все, я в інтернеті знайшла шкарпетки технікою ентерлак. Вони мені так сподобалися. І оце я вже 12 років збираюся спробувати в'язати ентерлак. Вже бачили для натхнення деякі моделі, які знайшла в інтернеті, як вони виглядають в цій техніці. Для себе таких складних речей в'язання інтерлаком по колу я поки що не обираю. Я хочу спробувати щось простеньке, нескладненьке, бо в мене всього місяць, треба шкарпетки ще дов'язувати. Тому я вирішила вибрати коробок з пряжу, яка в мене давно куплена, і почати творити. Сподіваюся, що в мене все вийде. І наприкінці буде потрібна, гарна, неповторна річ. Так яку ж пряжу я собі обрала. Як я вже сказала, що в мене пряжа в коробочках. Ось такий нетоварний коробок в мене, бо він вже багато разів використаний і не годиться для того, щоб відправляти посилки. Тому я поки що в ньому зберігаю пряжу, а потім, як коробок звільниться, я його викину. Краса красою, так? Так. Зараз штатив ще підніму. Цей коробочок, це де в мене зберігається різноплановий мохер. Я купувала колись залишки мохеру. В мене тоді в планах було в'язати шкарпетки разом з мохером жакардом. Ну, було в мене таке, я спробувала їх від мицька в'язати, на п'ятці розгубилася, розізлилася, все порозпускала і відклала. Залишки такого мохеру я використовувала вже для в'язання шкарпеток. Це були такі невеличкі, коротенькі залишки, а вже більше залишки в мене ось ще лежать в цьому коробку.
Тут, як ви бачите, і ось такі маленькі клубочки, і ось з етикеткою є мохер різний, і ось такий, і такий, і ось, навіть не знаю, що це, з етикеткою також ось мохер якийсь. Треба буде розплутувати. Що я хочу? Я хочу ось цю коробку зараз перебрати та відкласти собі в корзинку мохер для вив'язування шалі або бактусу. Подивлюся, як буде підходящі, скільки буде підходящі ниточки, для того, щоб вив'язати шаль або бактус в техніці ентерлак. Поки що я обрала ось таку кількість пряжі. Як бачите, вона і темненька, і більш світла, і яскрава. І сподіваюся, що в мене вийде те, що я задумала, те, що я запланувала. І в процесі в'язання я можу замінити пряжу, бо яка не підійде за товщиною або за кольором. Ну що ж, любі, оце я вам розповіла про свої плани на цей проєкт. Сподіваюсь, що в мене це все зростеться. Посилання на Тамару, спонсорів та всіх учасників нашого міжсезоння ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео. У нас на сьогоднішній момент два спонсори. Перший спонсор – це магазин італійської пряжі Аріадна, це онлайн-магазин. Його Юлічка, господиня, вона майстриня, вона сама в'яже, вона вам може допомогти добрати пряжу. Юлічка, хазяйка цього магазинчику, була спонсором і нашого четвертого сезону. Дуже в неї гарна пряжа, вибір великий. Ви можете придбати в неї як пряжу, так і засоби для догляду за цією пряжею. Посилання на інстаграм-сторінку Юлі буде в описі до цього відео. Проходьте, подивіться асортимент її онлайн-магазинчику. І другий спонсор – це інтернет-магазин маркерів та гачків. Це вже з назви зрозуміло, що в цьому магазині ви знайдете неповторні речі для в'язаннячка, щоб наше в'язання було цікавішим, яскравішим, і ми пришвидшували свою роботу від маркера до маркеру. Або на цей виріб у нас такі маркери, на інші такі маркери. Можна погратися не тільки пряжею, а й маркерами. Посилання на цей магазинчик ви також знайдете в описі до цього відео. Проходьте на цю інтернет-сторіночку, надихайтеся та обирайте для себе гарні аксесуари для в'язання. Ну що ж, любі, хочу побажати кожному з вас багато гарних днів, Світлих, сонячних, сніжних, оце як сьогодні. Багато довгоочікуваних дзвінків, зустрічей або повідомлень, море натхнення та можливостей творити красу і не боятися вчитися новому. Ми молоді, доки ми ще вчимося і бажаємо чомусь вчитися. Тому вчіться, розпускайте, якщо щось не виходить, пробуйте ще раз, відкладайте, знову повертайтесь. В'яжіть із задоволенням. І хай ваші вироби приносять радість вам та тим, для кого вони в'яжуться. До побачення, друзі, до наступних відео.